З Охтирки добираюся. Там бойові дії ж. То прийшлось сюди ж оце круг накидати. Купив білет до Лохвиці. Сьогодні, кажуть, возобновили рейси.
Ігор Биков до Лохвиці їде через Полтаву. Із обласного центру туди автобуси не курсували від початку війни з Росією. Сьогодні сполучення відновили.
Зараз буде три автобуси, але я думаю, що згодом будемо додавати кількість рейсів.
За словами Сергія Бутка, зараз автобуси від автовокзалу Полтави курсують до майже усіх районів та громад області.
До Кременчука зараз кількість рейсів суттєво зменшена, але відправлення були і зараз є, тому можна доїхати без питань. Лубни є, відновився декілька днів назад у нас маршрут до Оржиці, також пасажири можуть доїхати. З понеділка у нас відновиться маршрут до селища Котельва. Є зараз певні ще там проблеми по приміських маршрутах, по районних, наприклад, Миргородський район там, або там Кременчуцький, але я думаю, що протягом декількох днів воно почне все вже оживати.
Я приїхала із Сагайдака отримати пенсію. Получила, скупилась, все нормально, їду назад домой.
З автовокзалу відновили сполучення до усіх обласних центрів, крім Києва, Харкова та Сум, де тривають обстріли. А ще почали їздити за кордон за майже усіма напрямками, які були до війни, каже Сергій Бутко.
Кількість рейсів трошки менша, але вже зараз можна доїхати не тільки до Кракова і Варшави, вже можна навіть взяти квиточок і до решти польських міст. Звичайно, це може бути пересадка.
Вчора дзвонила сюди на автовокзал, мені сказали, що є рейс на Краків. Так як я сьогодні прийшла, сказали, що вже білети викуплені і не вийшло поїхати куди я, і просилася на інше місце. Ну, вийшло на Варшаву, бо я їхала сюди 100 кілометрів, це дуже далеко.
За словами Сергія Бутка, через здорожчання палива зросла вартість квитків. Це приблизно від 5 до 10%. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.